У мене є ручка, повістка, рука, що ще треба?
Ну, повістка повинна бути заповнена. Я вам показую свідоцтво, що я багатодітний батько. В чому питання?
А військовий квиток?
А я його не зобов'язаний з собою возити, в мене його немає з собою.
Я вам говорю, я не знаю.
Згідно закону про мобілізацію написано, що ви маєте їздити з ним.
І так, ситуація наступна. Жіночка, представниця ТЦК, зазначає, що кожен водій на даний час зобов'язаний мати військово-облікові документи і на її вимогу пред'являти для того, щоб довести той факт, що ви перебуваєте на військовому обліку.
Тут я перевіряю у вас військово-облікові документи. Якщо у вас їх немає, то я вам виписую повістку для уточнення.
У вас он бланки з печаттю і подписю.
Можливо, були зміни в законодавстві? Давайте з'ясуємо, чи на даний час військовозобов'язані повинні мати з собою військовий квиток і на вимогу представника ТЦК пред'являти його.
От дивіться, я представник ТЦК. От ви зараз проїжджаєте блокпост, я уповноважена особа тут перевіряти ці документи.
Дивіться, як уповноважена особа, ви можете перевіряти тільки паспорт мій громадянина України.
Дуже часто виникають певні конфліктні ситуації з представниками ТЦК. І що робити водію? Ми можемо вам допомогти. Ми створили клуб юридичного захисту для того, щоб ви мали можливість завжди отримати консультацію по питанню мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нас, щоб мати завжди юридичну підтримку.
Загальну мобілізацію.
Немає, що я повинен возити з собою військово-обліковий документ.
В законі про мобілізацію.
Ну, ви мене зупинили як поліціян, все, я можу їхати. Ви представник ТЦК?
Да.
Ну, все, якби мене зупинив поліцейський, я можу їхати.
Я вам як представник ТЦК показую наказ коменданта,
Він мене запитав. Так. Хорошо.
згідно якого я тут перевіряю військово-облікові документи. От наказ коменданта.
Першочергово даний відеоматеріал я побачив на каналі мого знайомого Євгенія, канал «Неправовое государство». Друзі, давайте підтримуємо даний канал підписочкою, тому що там постійно дуже актуальна інформація пов'язана з нашою поліцією. Посилання буде в описі.
Хорошо, дивіться, мене зупинив уповноважена особа в лиці
Дивіться, я працюю
Ми
поліціянта.
по своїй сфері.
уповноважені особи тут.
Їх же ж також тут оставлять не просто так. Зараз в країні війна, військовий стан.
Ну, я розумію. Я прекрасно розумію. Я згідно статті 23 знаходжуся.
Стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію нам чітко зазначає, хто не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. І тут виникає цікава така ситуація. Водій, да, відвідав територіальний центр комплектування, він не може бути на даний час мобілізований, але в подальшому його зупиняють і зазначають, що з'явись ще раз в ТЦК Тримай повістку. Тобто він постійно зобов'язаний з'являтись в ТЦК для того, щоб в подальшому не отримати штраф. Тому що коли військовозобов'язаному вручають повістку, а він не з'являється до територіального центру комплектування з поважних причин, в подальшому він може отримати штраф.
Тимчасово непридатним, я багатодітний батько. У мене є свідоцтво, я вам можу показати. У мене троє дівчат неповнолітніх.
Ну, в воєнкомат ви ці документи занесли?
Все. Звичайно, з моїм воєнкоматом у мене питань ніяких нема. Я завжди.
І що вам там не сказали, що не треба возити з собою військові документи?
Я привозив свідоцтва всі, коли народжувались діти, я привозив свідоцтва про.
Ну, от як я це можу перевірити?
А я не знаю, це ваші якісь питання, як ви це можете перевірити. Я кажу, що в мене питань немає з воєнкоматом, абсолютно ніяких.
Ні, ви зараз переїжджаєте. От дивіться, я представник ТЦК. От ви зараз проїжджаєте блокпост, я уповноважена особа тут перевіряти ці документи.
Дивіться, як уповноважена особа, ви можете перевіряти тільки паспорт мій громадянина України
Якщо вас зупиняють на блокпосту уповноважені особи, які призначені наказом коменданта, які у них права та обов'язки. Це зазначено в постановах Кабміну номер 1455 і 1456. Якщо ми ознайомимось з даними постановами, то тут не зазначено, що водій зобов'язаний на вимогу уповноваженої особи пред'являти військовий квиток. Рекомендую кожному мати відповідну літературу для того, щоб ви розуміли та знали, які ваші права та обов'язки, які права та обов'язки представників ТЦК або представників поліції. Посилання на літературу буде в описі під даним відео. Але в свою чергу не забуваємо про свої права і обов'язки згідно Конституції України. Захист нашої України – обов'язок кожного з нас.
і там, ну, згідно певних підстав.
Ні, військово-облікові документи. Вот наказ коменданта, я перевіряю.
Хорошо, нема в мене військово-облікового документа. Що далі?
Виписали, підете,
Тоді я вам маю
Що,
поточните, да і
виписати.
що, що?
все. Підете в військкомат, поточните і все.
Тоді я вам маю виписати повістку.
Ну, то я піду да уточню.
Ну, так вам випишуть.
Як виписати?
Якщо
Отак виписати.
Яким чином виписати?
Ах, у мене є ручка, повістка, рука, що ще треба?
Ну, повістка повинна бути заповнена.
<clears throat> Повістка заповнена згідно МОП розпорядження.
Як виписати?
Тут я перевіряю у вас військово-облікові документи. Якщо у вас їх немає, то я вам виписую повістку для уточнення.
У вас он бланки з печаттю і подписью. Ви приходите в будь-яку державну структуру, вам дають бланк, заповнений з підписом і з печаттю, а ви можете туди вписувати будь-що.
Візьміть право його. Візьміть право. Право станьте.
Не стукайте, будь ласка, по машині.
Станьте туди.
Право стань.
Я почув.
Першочергово виникає питання, чи зобов'язаний водій з собою мати військові облікові документи і на вимогу представників ТЦК пред'являти, щоб довести той факт, що він перебуває на військовому обліку. Якщо ми почитаємо відповідні закони, нормативно-правові акти, то на сьогоднішній день прямої норми такої немає, що кожен повинен мати військові облікові документи і на вимогу пред'являти.
Добрий день ще раз.
Доброго дня ще.
Старший інструктор ТЦК та СП майстер сержант Ромчук. Чи перебуваєте ви на військовому обліку?
Так.
Покажіть, будь ласка, і все, як кажуть, і можете їхати.
Ну, то в мене немає з собою.
А?
Мене немає з собою.
Чому ви не возите?
Ну, тому що це нічим не передбачено.
Все, зрозумів. Якщо ви перебуваєте на військовому обліку, значить все добре. Ми вам виписуєте, ви їдете, вам там скажуть ТЦК.
Так. Так що, якщо все добре, то що ви маєте мені виписувати і що я кудись маю їхати?
А я не знаю, може ви мене обманюєте. Може ви обманюєте мене.
У вас немає підстав мене взагалі затримувати. Я взагалі зараз можу їхати далі.
Будь ласка.
Я просто з вам культурно, нормально показую, що я багатодітний батько згідно 23 статті.
Я піду поліцейського, це буде добре. Пан поліцейський. У нас є дані, значить, за
Згідно статті Конституції, от статті Конституції,
Не Конституції.
відмову і все.
які...
Ви чуєте, згідно статті 23 про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Пан поліцейський.
Я, як багатодітний батько, маю
Я вас не призиваю, я перевіряю тут людей, які стоять на військовому обліку.
тимчасово. Так ви ж знаєте, що я в межах виключення. В мене є свідоцтво, я вам його предоставляю. В чому питання?
Тому що тут переїжджає стільки людей, які не з'явились в воєнкомат і не занесли оці дані.
Так я кажу, що в мене немає з моїм воєнськоматом ніяких проблем з моїм військкоматом там, де я приписаний.
Нема ніяких проблем, це коли ви прийшли в військкомат, подали оці дані, пройшли медогляд, багатодітний, пройшли медогляд.
Да, оці дані там подані. Оці дані там подані. Медогляд не обов'язково проходити, якщо я маю відстрочку.
Для всіх зараз для всіх обов'язковий медогляд.
Ні, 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 ви не праві. Ви не праві.
Значить, ви не були в воєнкоматі.
Військовий, якщо...
Значить, ви не були в воєнкоматі.
Ні, я зразу приходив я приходив в військкомат, подавав всі дані і писав заяву згідно з 23 статті, щоб мені видали тимчасове посвідчення, тимчасовий військовий квиток.
Так ну а в чому проблема? Я не Ні, ти правильно кажеш, зараз всі, тому що зараз багатодітний на день
Проходження ВЛК це не обов'язковим.
дитині, коли включає,
Доброго дня. Телефон заберіть, режимний об'єкт військовий. Заберіть телефон.
Це не режимний об'єкт.
виповнюється 18 років, послухайте, виповнюється 18 років, всі, вона правильно вам все сказала.
Знімати забороняється, телефон заберіть.
Це ви умнічите. Тобто ми до чого йдемо? Акт відмови на вас лупимо.
Який факт відмови?
Пан поліцейський, можна? Да.
Ох, які ви, коротше, тугі.
Ви б показали і поїхали. Я не можу.
Я кажу, що в мене немає його з собою.
Ви багатодітний, я не знаю.
Я вам показую свідоцтво.
Так.
Відкрийте закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Відкрийте 23 статтю і прочитайте її.
Що вам не треба йти в воєнкомат?
Що я багатодітний батько, я маю тимчасову відстрочку від призову.
Да, правду ви сказали.
Все. Я вам показую свідоцтво, що я багатодітний батько. В чому питання?
А військовий квиток?
А я його не зобов'язаний з собою возити, в мене його немає з собою.
Я вам говорю, я не знаю.
Згідно закону про мобілізацію написано, що ви маєте їздити з ним. І
Покажіть мені, от ви покажіть мені, будь ласка,
от
Покажіть
статтю.
23 статтю ви без мене знайшли?
свідоцтво, бо... Ні, там людині от його повністю пробити і все.
Ну, покажіть, будь ласка, мені статтю, де написано, що...
Є? Покажіть багатодітний старша дитина. Там же ж теж є пункти, що ви...
Що, я що, моїй дитині 18 років вже думаєте?
Ні, я говорю, коли виповнюється.
2016, 2018 і 2020. Там, якщо старше 18 років, ну, якщо троє неповнолітніх дітей, троє неповнолітніх дітей. Я так старо виглядаю, мені 29.
Що робимо? Акт відмови. А там хай розбираються.
Напишіть, я все одно, пишіть, я все одно ж нічого підписувати не буду.
Оформив на вас,
Ну толку з того факту відмови.
а вам не треба підписувати тут. Вот пан поліцейський, акт відмови.
Так а що буде? А як заповнюється взагалі цей акт відмови?
А?
А як він заповнюється тоді? На кого ви його?
У нас всі дані вже на вас є, не переживайте.
На кого ви його заповнюєте?
На вас всі. У нас є блокпост.
Де у вас всі дані? І що? І що, пан поліцейський буде передавати третім особам мої особисті дані?
Ні, він не в нас буде
Ні,
Так а де ви їх будете тоді мати?
передавати.
У нас відкритий реєстр,
Так а де ви їх тоді
У нас є,
У
будете мати?
ви ж читаєте інтернет.
нас відкритий реєстр, ми по номеру машини проб'ємо.
Ну так і все. А чим ви це підтвердите? Коротше, ви все, пишіть. Все, я можу їхати.
Все, давай.
До свидання. Приємного вам дня.
Далі лунають погрози, що буде складатись акт відмови, і в подальшому що відбувається? А водій поїхав далі, тому що він не порушував чинне законодавство України. І прямої вимоги, що кожен військовозобов'язаний повинен з собою мати військово-облікові документи і пред'являти на вимогу ТЦК, немає. І немає відповідальності, якщо у вас з собою немає військово-облікових документів. І немає відповідальності, якщо ви їх не пред'являєте. Мобілізація триває, але мобілізація повинна бути якісною. В свою чергу не забуваємо про свої права та обов'язки під час дії правового режиму воєнного стану. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.